Вітаю вас в поминальну суботу. Перш за все згадаймо славного першого президента У Г В Р Кирила Осьмака, якому вчора було сто тридцять п'ять років. І пом'янімо тих героїв, які віддали життя час кривавого Майдану та все більшої війни, скореної боротьби нашої доброї козацької християнської нації проти ворогів і зрадників. Дай Боже сонячне воскресіння найкращих з них.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь.
У воскресні дні все більше вірмо у сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших, на жаль, не всіх, але саме тих героїв, які найбільш потрібні, щоб їхні рідні, близькі, друзі по житті зрозуміли те, що хоче Бог у час тої ситуації страшної, коли в світі більшість людей не буде розуміти, що діється, і, як написано в Біблії Святій, будуть йти за людьми зла, думаючи, що це добрі люди. Молімося і йдімо за перемогу України з Богом. Кожен як може. І подивіться відео ті, що підготував у цьому дні.
Дорогі івано-франківці, від імені особового складу п'ятдесятого полку Національної гвардії України імені полковника Семена Височина від себе особисто прийміть найщиріші вітання з днем нашого славного міста. Івано-Франківськ завжди був і залишається містом великих людей, багатої історії та незламного духу, де кожен камінь нагадує про подвиг предків, а кожен портрет на Алеї Слави про біль сьогодення. Не забуваємо тих, чиї імена назавжди вписані кров'ю на сторінки нашої історії, і тих, чия доля невідома, але надія на повернення живе в наших серцях. Бажаю всім нам миру, єдності та незламної віри в перемогу. Хай над нашим містом завжди світить сонце, а в кожній оселі панують добробут, любов і надія. Зі святом вас, дорогі івано-франківці! Слава Україні!
Вітання від гвардійців стрілецької роти резервної.
Івано-Франківськ для нас – це не просто місце на карті. Це наш дім, наша фортеця, де залишилися наші рідні та близькі.
Зараз ми далеко, але серця наші з вами.
Дякую вам за вашу підтримку.
Нехай свято вашого міста надихає вас на добрі вчинки.
Додає сили і віри в майбутнє.
Стоїмо до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Радянська символіка та російські пісні. У Києві влаштували провокації на дев'яте травня. Поліція втрутилася. У центрі столиці крики та штовханина. Докладніше у випуску ви на «Фабриці новин». З вами я, Ангеліна Пичик. На дев'яте травня в Україні відбулися провокації. Зокрема, в Києві до парку Вічної слави прийшла сумнозвісна Галина Савченко, повідомляє обоз точка ю а. Жінку ледь не щороку затримують правоохоронці через порушення закону про декомунізацію. Наприклад, торік вона завітала до Вічного вогню у радянській формі, а цього року з'явилася у головному уборі із радянською зіркою. На зауваження правоохоронців Савченко відповіла, що заборонений символ буцімто не видно. Поліція запропонувала зняти зірку і залишити головний убір, проте жінка відмовилась. Тож її попросили покласти квіти і проїхати до відділку для пояснень. Так звана ветеранка заявила, що була там уже шість разів. Правоохоронці відповіли, що тепер це буде вже сьомий візит. Вони посадили Галину Савченко до службового авто та відвезли до управління поліції. Втім, на цьому провокації у парку Вічної слави не завершилися. Біля меморіалу одна із присутніх увімкнула на телефоні на повну гучність радянську пісню «День Побєди».
Працівниця поліції пояснила порушниці про заборону таких дій. Жінка у відповідь обурилася, проте музику вимкнула. До неї відразу приєдналися ще кілька інших осіб похилого віку, які почали виправдовувати дії порушниці. Трохи згодом біля вічного вогню з'явилася ще одна група людей. Вони голосно співали різні російськомовні пісні. При цьому змінювали оригінальні слова. Ініціатором був чоловік, який виділявся серед натовпу. Він гучно співав пісню про «Медаль за город Вашингтон». До порушника одразу підійшли правоохоронці, які попросили його припинити вчиняти провокації. Після суперечки з поліціянтами чоловік змінив репертуар і почав співати гімн України. Однак і в цьому випадку він змінював оригінальні слова. На захист провокатора стали жінки похилого віку. Вони скаржилися, що їм забороняють розмовляти і співати російською мовою. У підсумку порушник намагався втекти з місця події, проте на виході з парку його затримала поліція. Там за нього знову заступилися жінки і намагалися відбити чоловіка у правоохоронців. Провокатор вирвався і разом з однією з шанувальниць ліг на асфальт. У цей час люди навколо кричали та критикували працівників поліції. Зрештою, останні забрали чоловіка і відвезли до управління поліції. Приєднався до марафону провокацій і невідомий монах у рясі. Він стояв із орденом на грудях та співав пісню «День Побєди». Дехто із присутніх йому підспівував, а подальша доля провокатора наразі невідома. Росіяни по всьому світу проводять пропагандистську акцію «Безсмертний полк». Українці влаштовують показові маніфестації під назвою «Смертний полк». Учасники виходять на вулиці міст світу із фотографіями нинішніх російських окупантів, які катують і вбивають український народ. Таким чином вони протиставляють справжню картину путінській пропаганді, яка роками паразитує на історіях про героїзм у Другій світовій і поширює міф про націю переможців.
Зіпсували день побєдобєсія у Варшаві. Сталися сутички, коли російський посол Сергій Андрєєв прийшов покладати квіти до військового кладовища. А коли прихильники Кремля з георгіївськими стрічками і дітьми в пілотках підходили до меморіалу, проукраїнські активісти полягали на землю в білих простирадлах, обляпаних червоною фарбою, яка символізує кров. Натовп почав скандувати слово «терористи». А один з активістів почав топтати російський триколор, перш ніж його відтягнула поліція. Представники російської делегації стали штовхатися, лаятись в бік протестувальників. А власне, в такій атмосфері Андрєєв разом з іншими росіянами і змушені були покладати квіти.
Хотів бути на параді онлайн, проте сьогодні він таки з'явився на трибуні. Під час своєї промови він пафосно заявив, що День перемоги – головне свято для Росії. І нібито саме Росія, цитую, ціною мільйонів життів здобула свободу і мир для усього людства.
Також лунали заяви, що вони будуть боротися із усіма, хто типу намагатиметься спотворити історію Другої світової війни. І, звичайно, промова закінчилася вихвалянням їхньої С В О і заявами про те, як Росія бореться із нацизмом. Попри те, що на Червону площу стягнули усе П П О, яке тільки можна було, президія, де сидів Путін, Сі Цзіньпін та інші лідери, була закрита із дахом. Зазвичай вона розташована просто неба. По боках споруди, наче стіни на випадок появи Б П Л А. На дахах усюди чергували снайпери, а комунальники із біноклів виглядали дрони. Вперше на параді показали й ударні безпілотники типу «Шахед» та «Герань», які наносять дронові удари по усій нашій країні. За ними їхали «Орлани». Це дрони-розвідники, які наводять ракетні балістичні удари, і «Ланцети» – це більша та потужніша версія звичайного F P V-дрона, яка здатна вражати цілі на відстані в сорок-п'ятдесят кілометрів. Провезли їх Червоною площею на колісній базі. І парад був присвячений наче і вісімдесятиріччю перемоги, проте акценту на пам'яті загиблих взагалі не було, каже політолог Ігор Чаленко. Росіяни на параді самі заявили, що це привід вшанувати так званих сучасних російських героїв. Почуємо.
Почався зі слів коментаторші, яка казала, що це привід для Російської Федерації зараз вшанувати сучасних героїв. Далі парад розпочався з відомої пісні «Вставай, страна огромная». Не марш славянки, ні ще щось, а саме от «Давай, вставай, страна». Тобто всіх на смертний бій кличуть. І в цій ситуації, звичайно, участь тих лідерів, які приїхали на відповідний парад, це є просто, звичайно, відбілюванням і потуранням нинішньому російському агресору. І е, вважати цей захід просто намаганням віддати шану е, ветеранам, яких уже фізично немає, або пом'янути всіх там мільйони загиблих, звичайно, цей парад точно не для
Згідно з цими роздумами я і нагадую вам, що саме у ці ближчі тижні ми чекаємо ескалації подій, ще більшого нападу рашофашистів та їх прибічників, комуно-китайців, корейців, за гроші сатанистів-глобалістів секти Хабад і на Україну, на Європу. Але вірмо в перемогу сил добра і хочу вам для настрою кращого показати кумедну ситуацію, яка була знята в час параду у Білорусі. На жаль, не знаємо саме в якому місті, але подивіться і попри всі ситуації, пам'ятайте картину козаків, які усміхались і на краще сподівалися.
Помолимося щиро за перемогу України з Богом. Скоріше, чи в цій весні, чи літом, тримаємось, як Божі діти. Боже наш Русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, Україну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш закінчилась війна, щоб скоріш Україна перемогла, щоб скоріш прийшла Воскресіння героїв наших з Богом, з великим Кобзарем. Пора. Те, що в цьому році є особливий ювілей, як в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, у ніч на шосте серпня, свято Бориса Гліба, була з'ява в Почаєві війська Божого на поміч українців в боротьбі проти басурман. А також п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року з'ява Божого війська біля Варшави на поміч українцям і полякам об'єднаним силам в боротьбі проти московитів, азіатів, комуняхів проклятих, які сунули на Європу. Сталося три роки після зяви Матінки Божої Сонця до Фатіми. Та передання, що саме Сонця Боже, Боже військо має прийти на поміч світові. І завтра особливе свято День Матері. Цінуйте матерів, дорогі мої, тих, які живі, і пам'ятайте тих, що відійшли у вічність. Як моя мати дорога, Богу вже свята, хай Господь прийме її молитви за всіх людей Божих, за всіх тих, що просить за них наша єдина пречиста Матір Марія, і щоб сповнились всіх добрих людей, героїв, страдників наших мрії, щоб скоріше перемогла Україна у час Воскресіння героїв не з гробів, а сонця неба храмів і з друзями найкращими, найпотрібнішими УПА ЗСУ, що ми виграли проти Антихриста Путіна і інших гадів зла скоріше цю останню всесвітню війну.
сто п'ятий псалом. Алелуя. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Хто висловить могутність Господа, звістить усі хвали Його? Блаженні ті, хто чинить правосуддя і дотримується справедливости. Пом'яни нас, Господи, в любові до людей Твоїх, завітай до нас спасінням Твоїм, щоб мені бачити блаженне життя обраних Твоїх, радіти радощами народу Твого, хвалитися насліддям Твоїм. Нагрішили ми, як і батьки наші, жили не за правдою, творили беззаконня. Спаси нас, Господи, Боже наш, збери нас з-поміж народів, щоб славити святе ім'я Твоє та хвалитися славою Твоєю. Благословен Господь віку до віку, і нехай скаже увесь народ: Амінь. Алелуя.